Привіт, шановні автори та творці онлайн-курсів! Якщо ви створюєте якісні освітні продукти, то наш форум стане для вас ідеальною платформою для їхнього просування та продажу. Ви прагнете розширити свою аудиторію та ефективно продавати свої освітні продукти. Ми розуміємо, наскільки важливо досягти більшої кількості зацікавлених студентів у конкурентному світі онлайн-освіти. Наш форум пропонує унікальну можливість для вас представити свої курси широкому колу зацікавлених користувачів, які активно шукають нові знання та навички. Ми створили спеціальний авторський розділ, де ви можете розміщувати та продавати свої навчальні матеріали, забезпечуючи повний контроль над вашим контентом та продажами. Це ідеальне місце для демонстрації вашого досвіду та залучення нових студентів, які цінують експертність і готові інвестувати в свою освіту. Найкраще те, що використання нашої платформи для продажу ваших курсів є абсолютно безкоштовним, без жодних абонентських платежів чи комісій. Ми віримо, що якісна освіта має бути доступною, та її творці повинні мати всі можливості для успіху без зайвих витрат, тому наша платформа відкрита для всіх. Вам не потрібно турбуватися про комісії чи приховані платежі, адже ми гарантуємо повну прозорість у всіх транзакціях та операціях. Крім того, наш форум активно допомагає у просуванні вашого курсу, також безкоштовно, використовуючи різні інструменти для максимального охоплення. Ми використовуємо наші внутрішні ресурси та спільноту, щоб ваш продукт отримав максимальну видимість серед тисяч активних користувачів форуму. Це включає розміщення анонсів, рекомендації від модераторів та інтеграцію в наші тематичні обговорення, де збираються мотивовані учні. Уявіть, як багато потенційних студентів зможуть дізнатися про ваші унікальні знання та навички, перетворюючи перегляди на реальні продажі. Приєднуйтесь до нашої зростаючої спільноти авторів, які вже успішно продають свої курси та отримують стабільний дохід від своєї експертизи. Ми пропонуємо не просто платформу, а справжнє партнерство, спрямоване на ваш успіх через підтримку та спільні зусилля. Не втрачайте цю чудову можливість розширити свій вплив та монетизувати свої знання, адже час діяти саме зараз. Зареєструйтесь на нашому форумі сьогодні і почніть продавати свої курси вже зараз, скориставшись простим процесом реєстрації. Ми чекаємо на вас з нетерпінням, щоб разом будувати успішне майбутнє онлайн-освіти.